Про розлад харчової поведінки. Як зрозуміти, що вона в тебе з'явилась, і піти до лікаря?
Коли там індекс маси тіла впав менше, ніж там шістнадцять. Якщо, наприклад, ти прибігаєш постійно до різних очищувальних засобів, рвоту викликаєш самостійно, да, п'єш якісь послаблювальні засоби, сечогінні засоби постійно для того, щоб коригувати вагу.
Угу.
Коли в тебе трапляються напади переїдань частіше, там, ніж три рази на тиждень, коли ти їш неконтрольовано, об'єктивно більше, ніж звичайна людина може з'їсти дуже швидко, після чого в тебе виникає відчуття провини, сильна важкість, це теж може бути одною з ознак, і треба звернутися до психіатра, увага, до психіатра на діагностику. Е, ні, психіатра.
Психолога.
Це повинен бути лікар. Психолог – це не лікар. Психолог – це спеціаліст, як я.
Є пси... є... Ні, є психолог-терапевт, а є психіатр.
Психотерапевт це називається.
Да, а психіатр – це вже якщо в тебе...
Ні, психіатр теж діагностує розлади харчової поведінки. І тільки психіатр може тобі призначити антидепресанти для лікування розладів харчової поведінки.